Я все життя була скорпіоном, і на мене навіть шаблон такий був, що я занадто така сяка і ще якась. Тобто ця історія, що я скорпіон, вона прям надихала мене до якихось дій. Але <laughs> лише в 38 років я дізнаюсь, що я за місяцем близнюки, і це повітря, це голова, це думати, це міркувати, це ось цей воздух, повітря туди-сюди, купа ідей і все іншого. І козиріг, бо моя витривалість, витримка, я йду постійно до перемоги, 3 лайка, а я продовжую бути блогером. 10 лет 700 подписчикам, а я стабільно вірю в перемогу, іду створити щось велике. Тож, так, Скорпіон в мене розвинений, там є свої планети і свої енергії, це є, але все ж таки ведична астрологія насправді дуже чітко підкреслила, чому саме зараз я люблю вчитися, чому я вчусь, розповідаю вам, ділюсь, чому все це і чому я ніколи не хотіла ніколи ображати, але шаблон, що я скорпіон і я ось така, заставляв мене іноді діяти саме так. Тому пишіть коментарі, будемо перевіряти, хто ви там у нас за ведичною астрологією.